Масштабний удар по Росії. Вибухають аеродроми, розриваються склади ракет і палають будівлі та вулиці. Апокаліпсис на Москві прямо зараз. Таких обстрілів, імовірно, ще не було, адже йдеться про понад сотню вибухів. Вогонь, схоже, вкрив авіацію рашистів. Вибухало навіть біля Кримського мосту. Такого жаху окупанти, можливо, ще не знали. Кадри, як горить і вибухає у ер еф, дивимось далі. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами, а ми будемо розпочинати. Росія потрапила під найбільший обстріл, який, можливо, лише траплявся із ними. З початку так званого ес ве о. Горить від Москви до Кримського мосту. Невже ми нарешті змогли як слід вжарити по рашистах? Постає велике питання. Давайте почнемо із атаки на головний аеродром росіян у Єйську в Краснодарському краю. Там лунали вибухи. За свідченнями місцевих, влупили прямо по аеродрому. Люди масово показують відео місць, де, ймовірно, стояли літаки, додаючи, що шкода авіацію, яка там стояла. Начебто, туди якраз перед цим було перенаправлено багато бомбардувальної авіації. Певно, готувалися до обстрілу України. Ну що ж, тепер уже готуватися їм явно не доведеться. Окрім Краснодарського краю, вибухи були і у Ростовській, Воронезькій, Волгоградській областях. Про це повідомляли російські телеграм-канали, такі як «Астра», «Шот» та «Губернатори». Ударили по Ростовській області вже у районі другого аеродрому. Цитую одне із повідомлень у рашистських ЗМІ. Користувачі у групах Єйська і Краснодарського краю розповідають про вибухи, що пролунали біля військового містечка, де також розташований аеродром військово-морського флоту ер еф. Там базується вісімсот п'ятдесят дев'ятий центр бойового застосування і перенавчання льотного складу морської авіації ве ем еф ер еф і сто дев'яностий навчальний змішаний авіаційний полк ве ем еф. Про атаку також йдеться у рашистських провоєнних пабліках. Наприклад, стверджується, що кілька Б П Л А рухалися з боку Білосарайської коси в напрямку Єйська, Приморсько-Ахтарська. Нібито в напрямку енергетичних і стратегічно важливих військових об'єктів у Волгоградській, Тамбовській, Орловській, Липецькій, Тульській і у Саратовській областях, а також на Кубані і Ставрополі. Рухалися Б П Л А Зе Се У. Сумарно вони писали, що від сімдесяти до ста п'ятдесяти, а подекуди рашистські пабліки писали і до двохсот. Зрештою, і губернатор Краснодарського краю ер еф Веніамін Кондратьєв заявив про атаку українських безпілотників. Варто зазначити, що місцеві жителі скептично поставилися до повідомлень про роботу П П О. Ну, до прикладу, один із користувачів написав, що П П О, цитую, «так працює, що аж аеродром із літаками вибухає». Паралельно, за словами влади Воронежа, там сталося десять вибухів. Пізніше ж пабліки повідомили про нові вибухи у Воронежі, а також про вибухи і пожежі у Волгоградській області. Згодом стало відомо, що у Волгоградській області ер еф ймовірно був атакований склад із рашистською зброєю. Там могли зберігати іранські балістичні ракети. І про це повідомляє керівник Центру протидії При ер ен бе о Андрій Коваленко. За словами Коваленка, був атакований арсенал боєприпасів Головного управління ракетно-артилерійського озброєння Міністерства оборони Р Ф у населеному пункті Котлубань Волгоградської області. Цитую повідомлення. Там зберігалася частина іранської балістики, а також пускові до них, зазначив Коваленко. Варто зазначити, що у мережі вночі повідомляли про вибухи у Котлубані та приліт по складу зі зброєю військ Р Ф. Там спалахнула пожежа, а місцеві жителі заявляли про детонацію. За словами радника Маріупольського міського голови Петра Андрющенка, російська П П О відпрацювала впритул до складів військового призначення. Селище Котлубань розташоване в Городищенському районі Волгоградської області, за понад шістсот кілометрів від України. Ну і також він написав про пожежу, що сталася після відпрацювання П П О на території військового аеродрому Міллерово, що у Ростовській області. Адже у Ростовській області про вибухи повідомляли мешканці Цимлянська, Волгодонська та інших населених пунктів. У місцевих пабліках повідомляли про пожежу у селі Самарське Азовського району. Окрім того, губернатор Ростовської області Василій Голубєв відрапортував, що П П О намагається відбити атаку від аеродрому. Проте відео, які публікують місцеві жителі, доводять, що удар не відбили, а пожежу швидко загасити все ж таки не вдалося. Неспокійно тим часом і у рашистській столиці. У Москві хтось ударом влучив у машину дорожньо-патрульної служби. Ну а тим часом рашистська армія у тимчасово окупованому Криму будь-що намагається захистити Кримський міст. І про це повідомив екс-заступник очільника штабу В М С З С України Андрій Риженко. Він зазначив, що окупанти бояться нових атак українських військових, а тому діють на випередження. Адже останні удари по військових об'єктах у Криму викликали неабияке занепокоєння у Р Ф. Ворог використовує для перевезення лише незначну частину моста. Рашисти не змогли вчасно його відремонтувати, а сам стан споруди продовжує залишатися невтішним. Наразі загальна кількість вантажів, які перевозяться через міст до Криму, оцінюється у двадцять п'ять відсотків. Решта перевозиться через Приазовський перешийок, де будується і залізниця, сказав Риженко. Із його слів, окрім П П О, окупанти збираються захищати міст димовими завісами, підводними бар'єрами та боновими загородженнями. Вони дуже бояться того, що З С У можуть зруйнувати цей міст. Утім, рано чи пізно Рафія повинна сама демонтувати Кримський міст. Про це на суді в Гаазі заявив представник України Антон Кориневич. Цитую його. Ерефія хоче забрати собі Азовське море і Керченську протоку, тому на вході вона побудувала величезні ворота, щоб не пускати міжнародні судна, водночас дозволяючи захід невеликим рашистським річковим суднам, заявив Кориневич на першому засіданні постійного арбітражу. Цю заяву зроблено в рамках розгляду українського позову від шістнадцятого року. Україна звинувачує Ерефію в порушенні Конвенції О О Н із морського права, що проявилося не тільки в будівництві моста, а й у забороні Українським рибалкам вести рибний промисел в Азовському морі, нанесенні екологічної шкоди і розграбуванні підводних археологічних об'єктів. Міст незаконний і має бути знесений, наполягає Кориневич. Р Ф вже вважає, що постійна палата Третейського суду в Гаазі не може розглядати цей позов, нібито він не в її компетенції. Але якщо арбітри вирішать, що позов у їхній компетенції, на думку Р Ф, суд неодмінно стане на її бік. Так чи інакше, рашистські окупанти продовжують підготовку до стримування українського десанту у Криму. Про це повідомляють представники руху спротиву АТЕШ. Проукраїнський агент розвідав ситуацію в Бахчисарайському районі. Партизан заявив, що нові вогневі точки та обладнані оборонні споруди на узбережжі Чорного моря окупанти закрили прохід на пляж. Партизани оприлюднили наступне повідомлення. Цитую його. Ми давно писали про те, що Ерефія боїться висадки українського десанту, що змушує їх залучати якомога більшої кількості особового складу до зведення фортифікаційних споруд і вогневих точок. Окрім цього, партизани розвідали рашистський полігон Ангарський у Криму. Його вдалося розкрити, незважаючи на обережність окупантів. Агенти зафіксували активні навчання на полігоні сто двадцять шостої окремої бригади берегової оборони. Йдеться у повідомленні. На території полігону, за даними партизанів, виявлено нові оборонні споруди та військова техніка. Особовий склад доставляють до точки на в'їзді до села, де їх висаджують, після чого вони продовжують рух пішки, а машини залишаються біля дороги, зазначають в АТЕШ. Я вам вдячна, глядачі, за те, що ви додивилися відео до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.